Як по суші прийшов по безодні Ізраїль стопами, бачачи, як гнобитель фараон потопляється, взивав: пісню перемоги Богові співаймо. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Нині приступив я грішний, обтяжений до Тебе, владики й Бога мого. Не смію бо глянути на небо, тільки молюся, промовляючи: дай мені, Господи, розум, хай оплакую діла свої гірко. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. О, горе мені грішному, більш за всіх людей окаянний я, і каяття немає у мені. Дай мені, Господи, сльози, хай оплакую діла свої гірко. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Безумний окаянний чоловіче, що в лінощах губиш свій час, задумайся над життям своїм і навернися до Господа Бога, і оплакуй діла свої гірко, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати Божа пречиста, підведи очі на мене грішного, і від сіті диявола визволи мене, і на шлях покаяння настави мене, хай оплакую діла свої гірко. Нема святішого, як Ти, Господи Боже мій, Ти підніс долю вірних Твоїх милосердний, і утвердив нас на камені визнання заповітів Твоїх. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Коли поставлені будуть престоли і на судищі страшному, тоді всіх людей діла виявляться. Горе там буде грішникам, яких на муки відсилатимуть, і проте, знаючи, душе моя, покайся від злих твоїх діл. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, праведники возрадуються, а грішники заплачуть, тоді ніхто не зможе допомогти нам, а діла наші осудять нас, тому раніше кінця покайся від злих твоїх діл. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, горе мені, великогрішному, що ділами і помислами осквернився, ні краплини сліз не маю через немилосердність свою. Нині ж бо підіймись від землі, душе моя, і покайся від злих твоїх діл, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ось взиває Госпоже Син твій і навчає нас творити добро. Я ж бо грішний, добра завжди уникаю, але ти, милостива, помилуй мене, хай розкаюся від злих моїх діл. Помишляю день страшний і оплакую діяння мої лукаві, що я блудний відповім безсмертному царю, і як наважуся глянути на суддю. Благоутробний Отче, Сину єдинородний і Душе Святий, помилуй мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Зв'язаний нині численними путами гріхів і наповнений жорстокими пристрастями й бідами, до Тебе прибігаю, спасіння моє волаю, допоможи мені, Діво і Мати Божа. Христос моя сила, Бог і Господь, Свята Церква побожно співає, взиваючи, від серця чистого Господа прославляючи. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, широкий шлях тут і зручний для насолоди життєвої, але гірко буде в останній день, коли душа з тілом розлучатися буде. Остерігайся цього, чоловіче, царстві ради Божого. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, навіщо убогого кривдиш, платню робітникові затримуєш, брата свого не любиш, блуд і гордість примножуєш. Покинь же все це, душе моя, і покайся царства ради Божого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. О, безумний чоловіче, доки будеш в'язнути, немов бджола, збираючи багатство твоє. Незабаром же згине воно, як порох і попіл, але більше шукай царства Божого, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Госпоже Богородице, помилуй мене грішного, в доброчесності укріпи і збережи мене, щоб нагла смерть не застала мене неготового, і доведи мене, Діво, до Царства Божого. Божественним світлом Твоїм милосердний, просвіти, молюся, душі тих, що зрання поспішають до Тебе, пізнати Тебе, Слово Боже, істинного Бога, що з темряви гріхів визволяє. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Згадай, окаянний чоловіче, як брехнею, наклепами, розбоєм, немочами, лютими звірами через гріх є поневолений ти. Душе моя грішна, чи цього захотіла єси? Помилуй мене, Боже, помилуй мене, тремтять мої члени, всіма бо вину сотворив, очима дивився, вухами слухав, язиком зле промовляв, усього себе вогню вічному віддав, душе моя грішна, чи цього захотіла єси? Слава Отцю і Сину і Святому Духові, блудника і розбійника, що розкаявся, прийняв єси, Спасе. Я ж бо сам лінощами гріховними обтяжився і злими вчинками поневолився. Душе моя грішна, чи цього захотіла єси? І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дивна і швидка помічниця всім людям, Мати Божа, допоможи мені недостойному, душа бо моя грішна забажала того.
Житейське море схвильоване бурею напастей, бачачи до тихого пристановища Твого прийшовши, благаю, визволи від тління життя моє многомилостивий. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, життя на землі блудно проживши і душу в пітьму віддавши, нині ж благаю Тебе, милостивий владика, визволи мене від полону цього ворожого і дай мені розум творити волю Твою. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, хто творить іще так, як я, бо як свиня лежить у гної, так і я гріху служу. Але Ти, Господи, підійми мене з гидоти цієї і дай мені серце творити заповіді Твої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Піднесися, окаянний чоловіче, до Бога, згадавши свої провини, припадаючи до Творця, плачучи і зітхаючи, той же, як милосердний, дасть тобі розум знати волю свою. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, від видимого і невидимого зла збережи мене, пречиста, і прийми молитви мої, і донеси їх до Сина Твого, хай дасть мені розум творити волю Його. Душе моя, навіщо гріхами наповнюєшся? Навіщо волю дияволу твориш? На що надію покладаєш? Відійди від цього і навернися до Бога з плачем взиваючи. Милосердний Господи, помилуй мене грішного. Помисли, душе моя, про гіркий час смерті і про страшний суд Творця Твого і Бога. Ангели бо грізні візьмуть тебе, душе, і у вічний вогонь введуть. Тож раніше смерті покайся, взиваючи: Господи, помилуй мене грішного. Росоносною вчинив ангел піч для побожних отроків, а веління Боже, що халдею опаляло, приневолило мучителя взивати: благословен єси, Боже отців наших. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Не надійся, душе моя, на тлінне багатство і на неправедні зібрання, бо все це не знаєш, кому залишиш, але заволай: помилуй мене, Христе Боже, недостойного. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не уповай, душе моя, на тілесне здоров'я і на скоро мимоприходящу красу, бачиш, бо як сильні та молоді помирають, але заволай: помилуй мене, Христе Боже, недостойного. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Згадай, душе моя, про вічне життя, про Царство Небесне, уготоване для святих, і про темряву окромішню, і про гнів Божий для злих, і заволай: помилуй мене, Христе Боже, недостойного. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Припади, душе моя, до Божої Матері, помолися до неї, бо вона є скорою помічницею для всіх тих, що каються. І хай ублагає Сина Христа Бога, і помилує мене недостойного. І з полум'я преподобним ти росу виточив, і жертву праведника водою спалив, бо все твориш ти, Христе, зі своєї волі, тебе прославляємо по всі віки. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, як мені не плакати, коли роздумую про смерть, бачачи, як у гробі брат мій лежить, безславний і спотворений, чого чекаю і на що сподіваюся, тільки дай мені, Господи, хоч перед кінцем покаяння. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, як мені не плакати, коли роздумую про смерть, бачачи, як у гробі брат мій лежить безславний і спотворений, чого ж чекаю, на що сподіваюся, тільки дай мені, Господи, хоч перед кінцем покаяння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Вірую, що Ти прийдеш судити живих і мертвих, і всі у своєму чину стануть, старі і молоді, володарі і князі, діви і священники. Де ж я опинюся? Заради цього взиваю: дай мені, Господи, хоч перед смертю покаяння, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пречиста Богородице, прийми недостойну молитву мою і збережи мене від наглої смерти, і даруй мені ще до кінця покаяння. Бога людям неможливо бачити, бо на нього чи не ангельський не сміх дивитися. Через тебе всечиста Слово стало тілом і з'явилося людям. Величаючи його з небесними силами, тебе прославляємо. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Нині до вас прибігаю ангели і архангели, і всі небесні сили, що біля престолу Божого стоїте. Молітеся до Творця свого, хай визволить душу мою од муки вічної.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене, нині плачуся вам, святії патріархи, царі і пророки, апостоли і святителі, і всі вибрані Христові, допоможіть мені на суді, хай спасе душу мою від сили ворожої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині руки здіймаю до вас, святі мученики, пустельники, дівственники, праведники і всі святії, що молитеся до Господа за весь світ, хай помилує мене в годину смерті моєї, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати Божа, допоможи мені, що на Тебе вельми надіюся, ублагай Сина свого, хай поставить мене недостойного праворуч себе, коли сяде судити живих і мертвих. Амінь. Владика, Господи Ісусе Христе, Ти страстями своїми пристрасті мої зцілив, і ранами своїми мої рани вилікував. Дай мені грішному сльози покаяння. Освяти тіло моє пахощами Твого животворчого тіла і насити душу мою Твоєю чесною кров'ю, замість гіркоти, що мене нею супротивник напоїв. Піднеси мій розум до Тебе, бо він прилип до землі, і виведи мене із ями погибелі, бо я не маю покаяння, не маю душевного жалю за гріхи, не маю сльози втішаючої, що приводить дітей Твоїх до їх насліддя. Я затьмарив свій розум у життєвих пристрастях, і, як хворий, не можу звести очей моїх до Тебе, не можу зігріти себе сльозами любові до Тебе. Але, Владика, Господи, Ісусе Христе, подателю добра, дай мені всеціле покаяння, дай і серце невтомне на шукання Тебе. Пошли мені благодать Твою та обновив мені вигляд Твого образу. Я відхилився від Тебе, але Ти не відкинь мене. Прийди та знайди мене, приведи мене на пасовисько Твоє та приєднай до вибраних овець святої Твоєї отари. Підживи мене поживою святих Твоїх тайн, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.